Це аудиторія в УжНУ для складання іспиту на визначення рівня володіння державною мовою. Учасників пускають по п'ятеро, вони мають півгодини для проходження тестування. На іспит до університету приходять ті, хто хоче отримати громадянство України, а також державні службовці. З-поміж останніх і Юрій Тонкошкуров.
Це дуже хорошо, що нарешті на Закарпатті зробили цей центр іспитів, де можуть всі бажаючі через електронний кабінет зареєструватися і прийти здати. Під завдання взагалі, ті, що мені попалося, ні одного питання не попалося з того, що давалося на мова.gov.ua з пробних тих тестів. Приблизно вони були ідентичні тим, яким по змісту і по логіці. Монолог давалося дві теми, був і час підготуватися, але, на мою думку, на монолог потрібно трохи більше часу, не 10 хвилин, а 15-20 хвилин потрібно на монолог.
Декан філологічного факультету УжНУ Юрій Бідзіля каже, складати іспит на визначення рівня володіння державною мовою тут почали з 14 вересня. Охочі це можуть зробити тричі на тиждень. В аудиторії з учасниками перебувають інструктори.
У день складають близько 30 осіб. Реєструються на сайті Національної агенції, тому все відбувається фактично у комп'ютерному режимі. Загалом відводиться часу 30 хвилин, на тестування дається 20, але після 18-ї хвилини потрібно завершувати, тому що потрібно відправити ті результати. 10 хвилин відводиться для того, щоб проголосити монолог. І от коли монологи виголошують, то монологи, якщо починають всі 15 говорити, то це виходить просто занадто гучно і перебивають одне одного. Тому ми вирішили по 5, нам дозволили по 5.
Такого питання, як доступність приміщення для проведення іспиту, тому що, якщо перші запитання, вони йдуть відносно легкі, їх швидко читаєш і так далі, то чим вищий рівень, то там трохи довше витрачаєш часу на читання, на те, щоб зрозуміти, у відведений час не вкладалося.
Ужгородка Марина Сташина-Неймет має порушення зору. Жінка проходила пробний варіант тестування.
І це при тому, що я на комп'ютері собі могла збільшити шрифт так, як мені потрібно, тому що це веб-версія і це не в якійсь системі. Труднощі в цьому плані, як доступний формат не виникали, але по часу я кажу, що це дуже велика небезпека.
Під'їхати можна просто, якщо це є дуже специфічні умови, скажімо, якщо це людина із вадами зору, звичайно, нам такий тоді треба обладнати комп'ютер, таке місце спеціально для такої людини. Поки що, зізнаюсь чесно, поки що серед цих комп'ютерів у нас такого немає. Але в перспективі ми це зробимо. Якщо будуть такі заявки, то ми знайдемо можливість, щоб це організувати.
За словами Юрія Бідзілі, скласти іспит на визначення рівня володіння державною мовою в університеті можна щовівторка, щосереди і щочетверга з 10 до 16 години. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.